Привіт, мої красуні і красунчики! Любі мої золоті і найкращі дітки. Ми багато з вами говорили про безпеку на дорозі, вивчали знаки, повторювали правила безпеки дорожнього руху, розгадували загадки, читали вірші, фантазували. А сьогодні я хочу вам запропонувати послухати вірш. Любіть себе і інших, поважайте! Своє життя й здоров'я бережіть, і правильну дорогу обирайте, якщо бажаєте до старості дожити. щоб не спізнились, ви не поспішайте. Раніше вийдіть, щоб спокійно йти, а на дорозі рот не розкривайте своє життя й здоров'я бережіть, бо їде транспорт всюди перехожі. Хто на роботу, хто з роботи йде, чи сіє дощ, чи дні стоять погожі. А рух не припиняється ніде. Летять машини, швидкість в них висока, миттєво транспорт цей не зупинить. І хоч дорога може, й не широка, та через неї діти не біжіть. Спіткнутись можна чи перечепитись, летять машини вам не сила встать, автомобіль не може зупинитись, страшне нещастя може вас спіткать. Дорогу оберіть. До рідного садочка, щоб світлою і безпечною була, і навпростець теж не ходіть ніколи, щоб іншим не бажайте зла. І з темрями ніколи не блукайте, а з друзями старайтеся йти. І людину, вулицю чи стежку обирайте, своє життя і здоров'я бережіть. Малята, сподобався вам віршик? Мені теж. На цьому я вам кажу до побачення. Всіх дуже-дуже любкаю.